Дам таку рекомендацію електриків. Справа в тому, що я роблю людям наклейки на замовлення і бачу, коли мені замовники скидуть фото їхніх щитів зібраних, бачу щілини між обладнанням. Ось. Проста деталь, яка ці щілини прибере. Ось такий фіксатор металевий на дінрейку. Подивіться. Він, він коштує там, ну, до десяти гривень, копійки. Але він вирішує кучу-кучу е, задач. Все обладнання буде стиснуте, не буде щілини, і потім наклейки зовнішні на панелі щита будуть співпадати з встановленим обладнанням. Ось такий от фіксатор на дінрейку. Е, ну, ставиться там з правої сторони, наприклад, або з лівої, дивлячись, як у вас обладнання розташоване. Користуйтеся. Дякую за увагу. Замовляйте наклейки або електрощити.